Це ж яке то красотіще.
Але вони маленькі, не пропадуть.
Розсадник.
Дуже що густо.
Село Тихий. У Юри Іваника дома. То кідь сте виділи по фотках. Тому тепер вже не по фотках, а вживу позираєме ту красоту.
Капець, як волосся.
А то што?
Сосна.
Видиш, яка?
М'ятунька.
А там ще є така, ні?
Ну, там ще є.
А то не треба пересаджувати?
Треба розсадити, треба їх повкопувати. Ну, продав. Маленько собі посипати чуть-чуть.
Ці ялинки вообще, це просто бомба.
Але це з японська. Японська.
Угу.
Ларик з японіка.
Тоже м'якенька.
Видите, яку має стовбурну систему.
Угу.
Я закладував бальзамічну, культурам садив, захищаємо проєкт. Бальзамічну я закладував з японську. Файно дало приріст, ідеальний, все і поросло, но чомусь не злюбили ялицю бальзамічну, не злюбили сернюки. І рогами все обкромсали. Ну.
А то все із насіння, то не...
То все з насіння. Це всі тут декоративні, крім черенків, то все з насіння. Вирощено в перліті. Перліт, потім у стакани, закрита коренева система.
А самі насіння купував, ай?
Це насінням так купував. Там, де зараз та плантація тут, там був в мене розсадник такий великий.
Угу.
Не розсадник, а теплиця була.
Угу.
Ну і там ся тепер на тому місці пересадив із закритою кореневою системою вже відкритий ґрунт.
Треба парк, треба парк робити, бо шкода.
Яка у лісництві красота. Всі дерева підписані.
Спеціально заїжджати в парк, спеціально. А ще легенду придумати якусь. Таку, Бог знає, яку там тобі дідо переповів, що там щось колись упало. Ну, хоч знаєш, що мусить бути легенда. Все построєно.